Основна мета Виноградівського автомайдану – привернути увагу людей не купувати товари в комерційних закладах, які належать членам партії регіонів або представникам їхніх родин. У автомайдані взяли участь близько десяти автомобілів. Вирушили вони містом і зупинились біля двох супермаркетів, які належать родині депутата від партії регіонів. З плакатами в руках мітингувальники закликали громадськість бойкотувати бізнес місцевих регіоналів.
Подивіться на наш прожитковий мінімум. Нам приходиться за це жити, приходиться, візьмімо пенсіонера, компослуги, лікарства не считаючи, не считаючи їду, не считаючи, якщо людина помре.
Відтак автомайдан вирушив за місто в селище Королеву. Колона з десяти автомобілів зупинилась на місцевому ринку, який знаходиться в центрі. Поява автомайдану в їхньому селі неабияк зацікавила людей. Перехожі підходили до активістів і цікавились метою акції та підтримували їх.
То я не не беруся судити їх, величезна кількість їх є такі, що люди йдуть сугубо лише за того, щоб уберегти свій бізнес, йдуть для того, щоб мати якісь, скажімо, оці накопичення матеріальні, і це є дуже, <clears throat> дуже погано. І тому що, <clears throat> ідучи по таким шляхом, вони, самі того не розуміючи, запроваджують нас сюди оці норми взаємостосунків, які були, ну, які, будемо так казати, які існують в Азії.
Влада не залишає нам взагалі ніякого, ніякої можливості висловлювати свою позицію. І практично я не знаю, бо в таких умовах наше суспільство ще не, не існувало. Ми не Білорусія, не Росія, ні, ні та ж Корея. Я не знаю, яка буде реакція суспільства на, на, на це. Можливо, будуть такі події, які ще не були.
Останні події, які відбуваються в країні, викликають обурення і хвилю протестів у багатьох людей.
Я далекий від того, що це остання акція, і я далекий від того, що всі так змиряться з цими законами, з цією, з цим становищем, яке зараз є в Україні. Ви лише подивіться, за три, за чотири роки у нас у Виноградівському районі здана одна школа. Дороги, наприклад, у Черні, Новоселиці, Хижі, за три роки жодної лопати асфальту туди не покладено. У Королеві залатали прошлого року тільки е, глиною з, з, з гравієм для того, щоб тільки ями можна було проїхати. Тобто гроші не вкладаються в соціально-економічний розвиток. Зато гроші є на вертольоти, на золоті унітази, на нові автозаки, на кийки, на щити, на амуніцію для Беркута. Це неправильно.
Майже під час всього автопробігу за автоколоною стежили машини. Схоже, акція комусь не сподобалася, адже, кажуть учасники Виноградівського автомайдану, за ними слідкували до останнього. Загалом акція пройшла мирно і без порушень громадського порядку.